На жаль, ще рано сідати і писати мемуари. Небезпека, яка нависла над країною, дуже серйозна. Війна продовжується. Під окупацією ворога знаходиться значна частина нашої території. І ми змушені і зобов'язані продовжувати тримати фронт проти зовнішнього сильного жорстокого ворога, ядерної держави, яка має сьогодні другий в світі військовий потенціал. Ми повинні тримати фронт проти внутрішніх ворогів, не менш небезпечних і підступних. І це не тільки ворожа агентура, диверсійно-розвідувальні групи, терорист, найманці. Це, безумовно, і інформаційна, і політична креатура Кремля, яка знову підіймає голову Україні. Це масштабна корупція, яка деформує владу, яка гальмує наш шлях вперед. І, безумовно, про це і казав Арсеній Петрович, це тотальний популізм, який в Україні перетворився на суміш безвідповідальності, брехні, руйнівної агресивності і некомпетентності. Цей мутний потік, який підсилюється контрольованими засобами масової інформації, емоціями соціальних мереж, перетворюється на зброю масового знищення економіки, безпеки, авторитету і майбутнього нашої країни. Я бачу, що ми з вами можемо протистояти цьому. І хочу сказати, що головний механізм протидії цій навалі, головний механізм захистити Україну сьогодні – це об'єднати всіх справжніх патріотів, справжніх професіоналів, людей справи і відповідальності. І на моє глибоке переконання, саме Народний фронт повинен стати ініціатором і інтегратором такого об'єднання.